Це відео призначене для осіб старших 16-річного віку. Пояснення до 12-го відео. Ви не маєте права дивитися це відео, не подивившись попереднє відео. День 12 78 без пояснення. А також рекомендую вам подивитися попередні 11 днів, щоб стати справжнім магом, щоб могти керувати своєю реальністю. У світі усе намагається дійти до рівноваги. Там, де появляється збитковий енергетичний потенціал, виникають сили рівноваги, направлені на його знищення. Придаючи будь-чому надмірно важливе значення, ви отримуєте результат прямо протилежний до вашого наміру. Наприклад, у випадку незадоволення собою ви вступаєте в конфлікт зі своєю душею. Сили рівноваги примушують вас боротися зі своїми недостатками і намагатися приховати їх, в результаті чого вони вилізають наружу іще в більшій мірі. У випадку незадоволення світом ви вступаєте в конфронтацію з величезною кількістю маятників. Дія сил рівноваги буде направлена на те, щоби осадити вас самих, закинути куди подалі. Знижуючи важливість, також не перегинайте палку. Пониження зовнішньої важливості не має нічого спільного з недооцінкою. До життя потрібно відноситися простіше. Не зневажати, але і не прикрашати. Приймати світ таким, який він є. Пониження внутрішньої важливості не має нічого спільного зі смиренням чи самопониженням. Не возносити і не принижати свої достатки та недостатки. Дозвольте собі розкіш бути собою. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал.